Городенківчани та гості міста, прийміть вітання з Днем Великодня. Від молодіжного клубу «ТУР» хочеться побажати перш за все, щоб ви були веселими, завжди в душі молодими і сповненими енергії.
Завжди залишайтеся щирими, чесними та усміхненими людьми, щоб в ваших серцях завжди палала любов.
Щоб над Україною завжди панував мир, а в ваших будинках добро, любов та удача.
Вітаю вас із Великоднем. Бажаю, щоб ви в злагоді дочекали відтепер і за рік.
Завжди посміхайтеся, будьте добрими та пам'ятайте, що український народ найкращий.
Вітаю вас з великодними святами. Одне, що хочу побажати, напевно, найголовніше – мир у нашій країні. Також, щоб ви всі були щасливі і вас не спіткали біди і негоди у вашому житті.
Привіт! Я хочу вас привітати із Воскресінням Христовим, побажати вам смачної Пасхи та теплого сімейного кола і миру на нашій неньці Україні.
Дорога наша Городенко, я вітаю вас з Великоднем. Бажаю вам гарних веселих свят, смачної Пасхи і Христос Воскрес!
Христос!
Воскрес! Бажаю вам гарної Пасхи в ваших кошиках та й от.
Я не гарно сказала.
Починай, я обріжу.
Привіт всім!
Все, давай.
Привіт! Сьогодні ми хочемо...
Пам'ятайте, Україна найкраща!
Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні. Давай ще раз, коротше.
Чани та гості міста, прийміть щирі вітання з світлим святом Великодня. А що, не підходить?
Із Великоднем. Бажаю злагоди.
Привіт! Здорово. Здорово.
Дай Боже!
Як теплого сімейного колу. І як завжди, не... Коротше.